Всім привіт! Ви на каналі самеТойГеймер, з вами Ігор, і сьогодні у нас Cities Skylines. Ми намагаємося вирішити питання про нашу медицину. Питання в тому, що її постійно ніде не вистачає. Будемо будувати інститут, там непогані відсотки, для того, щоб знизити зараження, знизити шанси якісь там вилікуватися. Є великий інститут якийсь досліджень, заражень, там також на все місто. Тобто діє на все місто, і будемо надіятися, що ефективність стане краща наших медичних закладів, ну і стане ситуація в місті краща, бо ці значки швидких постійно трохи дістають. Ну, а ви влупіть ваш козацьку вподобайку, підпишіться на канал обов'язково, бо постійно дивиться мій канал близько 600 людей. А підписано скільки? Зайдіть, подивіться, скільки зараз підписано, і ви зрозумієте, що це значно менша кількість людей, яка підписана у мене на канал. Тому виправляйте цю ситуацію швидко, пишіть коментарі, щоб YouTube розумів, що мої відео вам цікаві і їх треба рекомендувати іншим людям. У нас тут тепло, лампово, як завжди, в кращих <laughs> ютуберів, в кращих людей. Я сподіваюся, ну, в принципі, всім подобається, відписок майже немає, дизлайків також. <clears throat> Тому, я думаю, варто звернути увагу на мій канал і порадити вашим друзям. Зробили, ну а ми швиденько до проходження. Так, ситуація наступна. Бачите, знову у нас проблема з медициною, ніде нічого не встигає. Ми почали розмічати ось... Ух ти, вау, <laughs> значок не зрозумів, що в нас тут таке. Дохід в кінці серії у нас там під 5 мільйонів був. Він дуже пригає. В принципі, зараз 44 мільйони у нас. Я думаю, ситуація наступна буде. Якщо критично буде не вистачати грошей, то я буду, звісно, щось робити, щось придумувати з ситуацією, щось якось думати. А поки схоже на те, що ми працюємо, в принципі, в плюс, ну, місто працює в плюс, час від часу просто стаються якісь незрозумілі прыжки грошей. Ну, в принципі, бачите, зараз плюс 300, там перед цим був червоний. Ми будемо розширяти. У нас виникає потреба потреба в зонах забудових, тому ми будемо їх будувати, ми будемо розширяти, і через це... Ой, блін, і через це у нас буде виходити так, що ми будемо більше заробляти. Тобто просто побудувати... Та що ж таке, я вже другий раз не можу зробити поворот такий, як я хотів. Тому буде ось так. Так, як ви виходитиме, так і будемо думати. І так, що з цим? Я просто дуже надіюся, що в нас не вийде ситуація, що доведеться якось перебудовувати наші оці такі крутелики. Я в минулій серії говорив, що це типу трохи повторює такі зони нашої річки, ну, щоб воно було нерівно. Тепер, що я хочу? Давайте так, як в оцих зонах у нас постійно потребують лікування. От бачите, що я показував. Тут десь, ось на цьому колі було. Постійно у нас на цьому, як у нас, колосо. Мені чомусь постійно хочеться назвати його колос Рудольський. Здається, ну, не здається, одне із чуд світу, семи чудес світу. Так, як я думаю, де нам поставити коло? Давайте ось поставимо. Ой, я хотів би по центру його поставити, слухайте, ну. Ай, ну. І мені чомусь хочеться ось прямо тут, а ну, гра не дає. Добре, не дає, то не дає. <laughs> Ми спробували. Намагалися щось зробити. Тепер давайте побудуємо, мабуть, якось закручу. Так, від'їзд. Та їх буде 90 градусів. Закручуємо цю сторону. Тепер я хочу викрутити. Давайте не надто такий крутий загін. О, мені не подобається те, що відразу будуються якісь підйоми. Ну, у нас тут дійсно має бути підйомчик. Давайте спробуємо його в тунель, можливо, загнати. Але дуже-дуже-дуже... Ну, 20 метрів це... Ой, 20 метрів це багато. Давайте спробуємо опустити його на 15. Ну, дивіться, 15, в принципі, навіть раніше він 12,5. А якщо ми 10, 10 уже не тунель.
11. Ну, 12,5 це вже тунель буде. А давайте зробимо. Хай буде це тунеллю. Надто крутий схил. Чим він крутий? Ось. Та ну. Бачите, малює тунелем, але побудувало отаку гадість. Отаку підсунуло нам негарну. Добре, давайте тоді затягнемо цю вулицю на... Так, 0. 0 мені потрібно. Затягую. Ось, хай буде так. І знову, знову, знову вулицю хоче загнати в А ось це, здається... О, добре, круто. Це буде тунель. І це подобається. У нас щось ми тут гарненьке побудуємо, щось придумаю. А що, не знаю. <laughs> Щось точно буде прикольно. Боже, який потрібно комп'ютер для того, щоб ця гра не лагала? Вибачте, але, ну, хоча я дивився нещодавно огляд одного американського блогера на комп'ютер, і там був рейтинг бюджетних відеокарт. І 40, ну, не в мене TI 4070, а в нього там була в огляді, в рейтингу 4070, звичайно, і він її вніс як бюджетна. Ну, чесно, така собі бюджетна відеокарта, ціна її насправді кусається, і вона, ну, я розумію, що зараз скажете, що в Україні вона дорога і дорогша, але, в принципі, ціна кусається в багатьох країнах, і вона не є комфортною. Тому, чесно, називати її бюджетною, <laughs> ну, таке собі. Але, я думаю, розробники так десь і думають. Так, ну 4070 це бюджетна, вона в усіх приносить відділ продажу, <laughs> там, не знаю, аналітики, статистику із Steam, каже, дивись, тут в людей до сих пір в топі 2060, а то і 1080. Ось тут такі відеокарти, вони такі, та ні, це не статистика, це от ми віримо, що 4070 це бюджетна <laughs> версія комп'ютера, тому орієнтуємося на неї і робимо ігри під неї. Ну, по-іншому, я просто, чесно, не знаю, як вони намагаються Про щось думати, ну, чесно, це ж не окей, коли гра не оптимізована. Так, я розумію 4К, але я за кадром дуже часто пробую різні налаштування, змінюю різні якісь, ну, спробувати хоча б, можливо, вийде, можливо, щось буде працювати краще, але я навіть ставив 1080, ну, HD якість, і, ну, по-перше, що очам боляче, бо вона не хоче нормально відображатися, і це прям якось, ну, виглядає негарно, відверто, гра виглядає негарно, вона, ну, після 4К, то звісно. Але проблема в тому, що фрізи отакі, які зараз при переміщенні, там, вони відбуваються. Чому вони відбуваються? От саме ключове питання, чому ці фрізи відбуваються? Добре, якщо у вас, я не знаю, ну, от чесно, я не знаю, чому так має бути. Так, у нас не буде. Так що отака от ситуація неприємна, але як є. Зоні ту, о, так, є. І ми прибираємо. Так, оцю я хочу прибрати, щоб тут у нас і не будувалося. І давайте тепер трошки додамо зон. Ні, ми додамо доріжку. Додамо доріжечку. Доріжечку. Ось у нас, ось вона. Але в нас тут переходу немає. У нас тут немає переходів для пішоходів, тому давайте зробимо, ну, ми ж маємо робити гарне місто, правильно? Для всіх зручне. Так, де б нам його... А ну? Ну, ось так, наче рівно. Давайте поставимо ось, наче так. Ну, взагалі, потрібно було б це все якось робити більш не так, як я роблю. Чисто прицілився. Попав, не попав. Ну, але ми так робимо. Ми хочемо робити це так. Чи потрібно робити? Мені просто зараз покажу, чому я думаю, чи варто робити ось. Бачите, воно, ну, з'єднує два, воно не гарно виглядає. Не розумію, чому. Тому що якщо мувітом його трохи там підкрутити, то виглядає воно нормально. А от зараз не хочу. Давайте тоді ми ось, ой, так, занесу і з'єднаємо.
Так, давайте ми... Ось у нас заєдналося. І це рівненький, такий гарненький. З'єднуємо. У нас буде, я думаю, достатньо багато людей буде користуватися цим переходом. Ми ще зробимо сходи в всі частини нашого містечка. Так, куди б я спустив? Давайте, мабуть, спустимо надто. А далі у нас буде розсинхрон відео та звуку. А все чому? А чому? Дякуємо. Мікрофон Фіфін. Фіфін — краща якість. Та, він відвалився просто посеред запису. Не завжди помічаю, не завжди це бачу, але так стається. Ну, тому буде перезаписаний звук. Тут я добудовую мости, жаліюся на те, що не дуже добре гра будує навіть без анархії, бачите, як це виходить. Не дуже таки, як би сказати, реалістично. Ну, а ось у нас як вийшло з анархією, набагато красивіше, я думаю. З іншої сторони, з'єднуємо, заводимо за будиночок, щоб можна було пройти спокійно, бажано без зносу будинків. Так само робимо з іншої сторони. І я тут переношуся на іншу сторону, робимо ближче до перехрестя, до пішохідного переходу, щоб воно було все гарненько. Так само робимо з іншої сторони, але вже всередину кола. Тут я щось мав дуже важливе розказати. Не пам'ятаю, що, але знову Фіфін, кращі мікрофони на українському ринку. Китайському. <laughs> Так, я помічаю, що в нас здорово щось на те, і у нас є зустрічка. Зустрічка. Односторонній рух. Додаємо будиночки за потребами, будуємо. Ну і переходимо до того, щоб забудувати потребність в низькій забудові. Я декілька серій назад вирівняв цю поверхню. В принципі, планував її під, можливо, якусь іншу забудову. Думав, можливо, там буде якісь туристичні місця, але вийшло так, що зараз у нас тут буде забудова низької щільності.
Дивлюся, що у нас тут з водичкою, все наче нормально, виглядає не дуже, звісно, водопад також не дуже гарно виглядає в цьому місці. Оприділяємося швиденько з розміщенням нашої нової будівлі, центр дослідження захворювання. Розміщуємо, підставляємо так, щоб це було зручно, виглядало доволі гарно. Прибираємо будинки з основної дороги, ну, бо вони, чесно, не потрібні. Як зазвичай, вирівнюємо цю дорожку. Все, щоб у нас було гарненько, плавно, рівно, бо, ну, на повороті, коли гра будує гострий кут, не дуже виглядає. Звісно ж, крематорій розміщуємо, ну і завершуємо цю серію. Ви обов'язково влупіть вашу козацьку вподобайку, підпишіться на цей канал та залишайте коментарі. Це важливо. У нас на каналі поки 360 людей. Десь так. А ми рухаємося до цілі 500. Всім гарного дня, вечора і Україні перемоги. Па-па.